Друзі, всім привіт! Знаходжусь зараз на вулиці Героїв УПА, що в ближньому центрі міста Львова, доволі недалеко до центру міста. І здається, тут у нас в оренду однокімнатна квартира з такою прибудинковою територією. Вона закривається і в доступі лише для орендарів квартири. Це є перший поверх двоповерхового будинку. Така територія. Насправді це унікальна пропозиція з наявністю такої прибудинкової території до квартири. Є така відпочинкова зона з столиком. Можна класно тут проводити час, чаювати, влаштовувати посиденьки з друзями. І сама квартира. Отже, тут у нас кухня, є такий диванчик, повністю там, де плитка, по суті, по всій квартирі, є підігрів підлоги, зона обідня, є газова варильна поверхня, духовка, в квартирі індивідуальне опалення, котел. Тут у нас санвузол, душ, рушникосушка, туалет. В квартирі проведений інтернет. В цілому товсті стіни, і влітку тут доволі прохолодно, зимою не холодно, так як є підігрів підлоги і тримає тепло квартира. Та додатково є кондиціонер, орендарі не користувалися ним, бо не було потреби. Велике двоспальне ліжко, велика шафа для зберігання одягу. Тут є такі полички. Також орендарі залишили таку гірлянду, дуже атмосферно виглядає. І зі спальні вигляд на патіо, на зелену зону. Дуже гарна пропозиція в ближньому центрі. Кого цікавить, обов'язково звертайтеся. Будемо раді бачити вас на огляді. Усім вдалого дня!